Те, що московити крадуть українське мистецтво, давно вже не новина. Але часом вони роблять це ну дуже нахабно, і їх доводиться показово ставити на місце. Саме так учинив видатний український художник Микола Пимоненко на початку минулого століття з московицьким горілчаним магнатом Шустовим. І це був надзвичайно гучний скандал, перша подібна за гучністю справа щодо плагіату. А стосувався він, як не парадоксально, ну зовсім несерйозної картини. Чоловік на підпитку повертається додому, його зустрічає розлючена дружина та здивований пес. Ця річ була шалено популярною в імперії. Про те, як цим вирішив скористатися зажерливий Шустов і як при цьому отримав добрячого відкоша від Пимоненка, якого також намагається привласнити Московія, я й розповім у цьому сюжеті. Адже ви на каналі Центр дослідження мордоRU, і ми тут розповідаємо справжню колоніальну історію Московщини стосовно української культурної спадщини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, чи знали ви про цю картину Миколи Пимоненка, чи бачили її раніше. Наголошу одразу, особисто я вважаю Миколу Пимоненка глибоким і сильним митцем. І про це свідчить ціла низка його робіт. Візьміть хоча б картину «З лісу». Дівчина, зображена на ній, не така вже й проста. Подивіться на цей самозаглиблений погляд, на її тяжку ношу. І погляньте на цей темний, загрозливий ліс, який ніби заразив її меланхолією. Пимоненко був буквально закоханим в українські народні традиції. Вони його і надихали, і стимулювали до творчості. Також не дивно, що в картині «Весілля в Київській губернії» втілився споконвічний образ жінки, як дівчини, дружини та матері, що перетворює цю, здавалось би, передовсім етнографічну роботу на глибоко символічну. А ось іще одна драматична робота Пимоненка «Жертва фанатизму». На ній він зобразив справжню трагедію. Юдеї за своїм древнім і кривавим звичаєм каменують дівчину, яка покохала коваля-українця та охрестилась. Про цей випадок Пимоненко прочитав у газеті і, схвильований заміткою перед написанням картини, відвідав містечко Кременець на Волині, де зробив багато ескізів з натури. Цікаво, що місцева громада була вороже налаштована до Пимоненка і погрозами веліла забиратися з міста. Однак Микола Корнилович дістав дозвілу начальника поліції, котрий вів цю справу, за що пообіцяв написати для нього картину. Так він створив іще один драматичний шедевр «В похід» або «Проводи козаків», що нині зберігається в Національному художньому музеї України. Цей вступ мені був потрібен лише для того, щоб підкреслити: Микола Пимоненко – це далеко не простий малювака грайливих етнографічних сюжетів, яким його часом зображають великороси.
Навпаки, метою Пимоненка, вочевидь, було показати український народ у всьому його різноманітті, в печалі і в радості, в години смутку та веселощів. Адже художник все своє життя і усю творчість присвятив саме Україні, хоч і був популярним далеко за її межами, і не лише в Російській імперії, а навіть у Франції. Свідченням чого є той факт, що картину «Гопак» придбали колись спеціально для Лувру. Поряд із глибоко драматичними картинами у Пимоненка є такі світлі полотна, як «Різдвяні ворожіння» або «Жнива в Україні». Просто погляньте на радісне обличчя цієї жінки, яка задивилася на малюка. Хіба це не зворушує до глибини душі? Але деякі роботи Пимоненка стали просто таки сенсаційно популярними. Чому ж? Все просто. З них робили листівки, які десятками тисяч розліталися по всій імперії. Їх же тисячами відтворювали в репродукціях ремісники, адже щось таки змушувало людей прагнути неодмінно мати таку картину вдома. Мова йде, наприклад, ось про цю роботу Пимоненка «Українська ніч побачення», а ось листівка, яку зробили на її основі. Сюжет побачення був взагалі цікавим для Пимоненка. Ось іще одна робота на цю ж тему. А ось німецька листівка на її основі. І ще популярнішою стала картина «Не жартуй». Сюжет тут просто таки архетипічний. Жінка з дрючком поспішає надавати стусанів надто активному залицяльнику своєї дочки. І ця картина мала шалену популярність. Її не лише масово відтворювали на листівках, а й змальовували більш чи менш умілі народні майстри. Однак іще популярнішою стала картина Пимоненка «ДОДОМУ». І саме з нею був пов'язаний, мабуть, найгучніший судовий мистецький скандал у всій Російській імперії. Сюжет цієї картини такий же простий, як і «Не жартуй». Тут ми також бачимо жінку з дрючком, але вона виконує іншу роль. Очікує, коли додому повернеться її чоловік, щоб встановити прийнятний для традиційного суспільства гендерний баланс у родині. Ну, тобто виконати традиційну жіночу функцію берегині домашнього вогнища та обліку морали родини. Ну, тобто застосувати цей дрючок за призначенням. Ну, а пес? А власне, що робить на картині пес? Як ви думаєте? Напишіть про це у коментарі. Так от, ця, на перший погляд, нехитра картина Пимоненка стала шалено популярною в народі. Її також стали активно поширювати на листівках, ось можете пересвідчитися. І одна з таких листівок потрапила до рук одного з найкрупніших виробників алкоголю в Російській імперії, підприємливого сина кріпака Миколі Шустову. Той взагалі був прихильником, як тепер кажуть, партизанського маркетингу, тобто дуже нестандартних рекламних кампаній. Подейкують, що він наймав студентів спеціально для того, щоб вони ходили по шинках і замовляли тільки горілку Шустов, а якщо її не було, влаштовували скандали і навіть бійки. Це не лише змушувало шинкарів змінювати асортимент на користь Шустова, але й робило неабиякий розголос його продукції. Нічого собі, така горілка, що за її відсутність навіть побити можуть.
Тож не дивно, що метикуватий Шустов, побачивши, наскільки популярною в народі є листівка з картиною Пимоненка, вирішив помістити цей впізнаваний сюжет на етикетки власної продукції, нового бренду горілки, яку він назвав «Спотикач». Цим напоєм згодом було завалено магазини по всій Московщині, тож не дивно, що на етикетку звернули увагу передвижники, тобто колеги Миколи Пимоненка по товариству пересувних виставок. Чи то вони вчергове позаздрили популярності цього художника, чи й справді їх розлютило вульгарне застосування реалістичного живопису. Однак подейкують, що невдовзі Пимоненко отримав листа такого змісту, хоча за достовірність я не ручаюсь. На факт щодо самого листа я натрапляв у спогадах дружини художника, тож тут можна вірити, і лист я відтворюю за джерелами. Ми вважали тебе чесною людиною та нашим товаришем, яким пишалися, обрали тебе членом нашого товариства за популярністю у художньому світі. Ти став академіком, але, виявляється, тобі цього мало. Ти опустився до низьких підлих вчинків, зганьбив усю нашу спільноту, ти продав право на друкування своєї картини додому Шустову, горілчаному фабриканту для етикетки до горілки. Приїжджай до Москви, помилуйся, як влаштували тобі рекламу. Дев'ять осіб за кількістю букв «Спотикач» дефілюють по всіх вулицях Москви з твоєю картиною. Ошалілий Пимоненко вирушив до Москви, де зустрівся із Шустовим. Вважається, що фабрикант розповів, що ні про яку картину не знав, а образ на етикетку взяв із популярної листівки. Але як людина чесна, може заплатити Пимоненкові гонорар. І що ж ви думаєте? Пимоненко таки відмовився від грубих грошей і подав на Шустова позов. І навіть виграв справу. В результаті Шустов повинен був повернути з продажу усі пляшки спотикача, знищити етикетку і покрити судові витрати. Але це ще не кінець. Та перш ніж завершити цю історію, закликаю вас донейтити на українське військо. Це зараз надзвичайно важливо. Але якщо я вже почав розповідати вам про цю історію, мушу продовжувати. Орієнтовно в період Першої світової, вже після смерті художника, петроградські фабриканти цукерок Шувалови випускали карамельки «Спотикач» у яскравих обгортках із тією ж картиною Пимоненка. Також у колекціонерів цукеркових обгорток трапляється етикетка цукерки «Гопак», на якій ясно видно образ із картини українського художника, тої самої, яку придбав Лувр. А вже у період НЕПу якийсь громадянин Гейвандов з Астрахані торгував знову ж таки алкогольним напоєм «Спотикач» із ось такою етикеткою. Впізнаєте?
Оце дійсно всенародна слава. А ще суто московицьке толерування плагіату та порушення авторських прав. Ну як вам така історія? Як ви вважаєте, чи правильно зробив Микола Пимоненко, не взявши гонорару та засудивши Шустова? А головне, чому він так зробив, на вашу думку? Пишіть у коментарі. Ну і також пишіть, чи продовжувати нам робити сюжети про Миколу Пимоненка. Адже, як не дивно, і його також привласнюють московити. Варто лише звернути увагу на деякі їхні тези. Ну але ми в Центрі дослідження Мордору інформаційно звільняємо наших митців від зазіхань ру-пропаганди. І саме тому щиро вдячні за вашу підтримку усіх небайдужих до власної культури українців.